Складається з регіональних офісів водних ресурсів, басейнових управлінь водних ресурсів, управлінь захисних масивів дніпровських водосховищ, міжрегіональних управлінь водного господарства, які зараз знаходяться в стадії реорганізації. Штатна чисельність близько тринадцяти тисяч осіб. Серед недоліків існуючої системи можна відмітити основні, такі як значне недофінансування, фактична відсутність контролю за водокористуванням, зношеність інфраструктури, про яку я вже казав, і відсутність єдиного продукту. Зараз працюємо над розробкою візії, тобто стратегії водного сектору, і як один з варіантів подолання перелічених недоліків можна розглядати розділення функції з реалізації державної політики та господарської функції, оскільки постачання води, по суті, є господарською функцією. Розглядаємо можливість створення спеціального суб'єкту господарювання.